Ну що ж, друзі, вийшов новий футбольний симулятор під назвою REMATCH. Витратив я 800 гривень для того, щоб затестити цю гру. Поїхали. Дуже нагадує якийсь космічний футбол. А, це вже я повинен грати? Вліво, вправо, вправо, ліво. Ага. Мені треба правим стіком направляти, куди я буду бити. Зрозумів. А прискорення. А, прискорення ось. Веду, веду і в 9. Ну майже. Що вони від мене хочуть? А! Сорян, пацани. Є. Є. Ну, зрозумів. Ну, в цілому це не складно. Треба трішечки звикнути. А, в ворота. Easy. А, тепер я в воротах стою. Ага. Стоп, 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 стоп. Easy. Ловиться нескладно. Ну, геймплей поки що якийсь дуже аркадний. Я думаю, по-любому заходити потрібно в онлайн і там уже робити свої висновки. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Я так зрозумів, щось типу міні-футболу, дворового футболу і якогось забійного футболу. Я думаю, ви дивились цей фільм. Є якась схожість. Так, ага, все, нарешті нас запустили в основне меню. До речі, ми його можемо одразу кастомізувати. А щиточки, до речі, пацани, отакі щиточки, ну я не знаю. В моєму дитинстві всі з таких починали. Тільки вони ще там закривали кісточки на ногах. Були такі окремі вуха зліва справа. Угу. Ну, кастомізація сама примітивна. Мені подобається те, що воно тут не лагає. Тут вже за ігровий кеш, якого в мене нема. Оце безкоштовно. Я не сумнівався, що таку зачіску дадуть безкоштовно. Оця непогана. Мені подобається те, що от тут не лагає меню. Воно плавно йде. А по штанам. Як діди в 70-х. Блін, а не можна 0,7? Ну ладно, хай тоді буде просто 7. Так, вибираємо святкування. Ні. Непогано. О, це воно. Ей, щось він низько кланяється. Black Lives Matter. Оце непогано. 3 на 3, 4 на 4, 5 на 5. Давайте 3 на 3. Поки нас закидують в гру, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop. Футболочка ця, до речі, саме з нього. Хто не в курсі, так, я займаюсь продажем футбольної форми. Якщо вас цікавить, ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Посилання в описі. О! Поїхали. Ми в атаці зараз. Якої відбирати? Треба ж тут, напевно. Давай! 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 Дай! О! Дай мені! Гол! Я нічого не розумію. В воротах. А який тут. Ага, я зрозумів. Після кожного забитого або пропущеного йде зміна ролі. Ти або польовий, або голкіпер. Ну у нас той тіпарік непогано грає. Дивіться. Стой, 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 стой. Хорош!
Блін, ну я спробував. Дефаю, дефаю. Ха! Давай. Ну в мене ці два тіпа нормально грають. Та як ти не забив? Знаєте, що нагадує? Раніше була така гра, я не знаю, можливо, вона зараз є. Є вона й зараз, там, де машинками по такому ж самому полю ви граєте і намагаєтесь заштовхати м'яч в ворота. Забув, як вона грає. 2-0. Забув, як вона називається. Туди. Так, я віддавав пас! Ох, він нас крутанув, лох. Мандець нам. Пропустили. Ну самі винуваті. Та ну куди ти так гилиш? А! Як я просрав тут м'яч? Забий! Так, підкат. Ну, сука, не встиг. Отут, я повинен був його закривати. Що не що, але от на воротах у мене порядок. О, змінився колір поля. Бий! Ну! Як так? Ще. До побачення. По ногам вдарив! Сук! Ну що це за... Ну йоп твою. Ну як так? За 40 секунд до кінця. Дай, дай, дай пас, пас! О! Кой бити? Ну, а че пас? Що це за херня? Так гол! То як? І в воротах нікого. Срака нам. <laughs> Добігався, ідіот! Браво. Обожнюю починати з поразок. Треба йти знову тренуватись, бо інакше справ не буде. Бо я щось тисну квадрат, воно не б'є. Я пасом забивав чи що? Боже! Я взагалі пасом бив, пацани. Я пасом бив, йо-моє. Тут треба курком стріляти. Все, зрозумів. Я починаю з голкіпера. Супер. Хопа, ну лук. Та ну. На, винімай. Ого! Ні, там вони відбивають. Поїхали. Давай, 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 давай. А, тут хто останній до воріт, той і в воротах. Дай пас, дай пас. Хорош! Забий. Хорош! Ой, зараз ми зловимо. Вперед. Та ти що? <laughs> Ні, ну це комбіна. Чудак зайшов, сплавив їм гру і вийшов. Блядь. Ось, ось. Братан. Братан. Тепер, я думаю, треба грати там, де 4. 4 проти 2. <laughs> Як вона працює? Якийсь підбір, я не знаю, неадекватний. А, о, підтягнулись 4. Дай. Ну не гепай! А, ну і без питань. Сашко, де ти гуляв? Ну непогано зайшло. Ну кого ти? Спокійно. Так це 4 на 4. А якщо будуть грати 5 на 5, там така буде вакханалія.
Ану. Ідіот! Хорош! Сюди. Хорош. Я так зрозумів, він доволі досвідчений, але ворота залишив пустими. Пускаємо. Я ж тут один, братан. Я тут один, я тут один, дай. Я думаю, на мене тімейти прям плюються. Дай, дай, дай. Сука! Это пощастило, що ми забили перший гол. Дай. Ах, хер там. Повз м'яча стрибнули. За 20 секунд до кінця. Вперед, треба вперед. Ту! Що там, дев'яточки читав? За 7 секунд відігрались. Поїхали далі. На. Відбив коліном! Промазав, бий! Ау! Як? <laughs> Я вже бачив м'яч в воротах. Блін, я хочу виграти цю гру, пацани. Мені дуже сильно хочеться вивести. Ні-ні, брателло! Забий! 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 Та ну чого не б'єш? Вже ніхто нас назад не вертається. Так, логічно. Цілком логічно. Ой, як мені хотілося, пацани, виграти цю гру. Срало. Хоча матч був непоганий. Ну, по статистиці я кращий. Які питання? Номер один. А. Ніхера я не кращий. Я гірший. Фовбет, бери від гри своє. З кожним матчем я все більше розумію, що треба робити. На, вийми. Це пас був, якщо що. Це був пас, пацани, гольовий. Я там не бив. А ми тута. Випусти! Боже, братан, який момент тебе був. Як вони мене попадають, я не знаю. Цю гру бажано грати зі своїми, щоб ви могли підказувати своячкам. Диви, він крутить мене. Хорош. Я далі є, далі є. От якби тут через пас, а не бити одразу, просто тупо. Гол. Ворот. О, а де голкіпер? Ну, понятно, ідіот. Придурок. Так. Сука! Туда.
О, пробачили. Не пробачили. Я не знаю, це я один з дебілами граю. Ну це точно, пацани, прикольна гра. Мені подобається. Це знаєте, я час від часу заходжу, щоб пограти там, ну, в UFC, одну каточку, просто, щоб було. Згоріло. Замість UFC можна заходити в цю гру. Це точно, пацани, та гра, в яку я буду заходити час від часу. Ну, ідея, ну, не найгірша в будь-якому випадку. Я знаєте, що хочу? Я хочу тепер 5 на 5 рубануться. Я вже більше 5 хвилин чекаю підбір гравців на гру 5 на 5. Щось якось взагалі безрезультатно. Так, а я останній? А ні, не останній.
Keepers! Keepers!
Де ще? Блядь, що я зроблю? Як я викручу? Ну треба ще вчитись. Треба дуже багато вчитись. Ох, зараз вакханалія буде тут. На, вийми. У, вище. Не обов'язково йти вперед і сідати сильно в захист. Браво. Вперед, там він сам.
I'm on it.
Не треба. Все, ззаді нас срака. Ну, деруть нормально в кожному матчі. <laughs> Я от думаю, я от плююсь на те, що в кожному матчі мені попадаються якісь рукожопи. Повністю ігноруючи той факт, що, можливо, той рукожоп — це я. Там, хорош. Ні, ну там пацан заюзав один той самий фінт. Оце, пацани, називається аркада. Обрізав всіх, тепер ловіть. До побачення. За 20 секунд до кінця. Все. Остання атака. А, дають зробити останню атаку. До речі, непогане нововведення, футбольні правила. Дати зробити останню атаку. Коротше, граємо 3 на 3. Оце прям воно. Я легенда. Хорош. На. О, він заблочив. Коротше, пацани, моя рекомендація. Грайте 3 на 3. Особливо на начальних стадіях гри. Доки ви ще не розумієте правила, доки ви ще не розумієте весь ігровий процес, вам буде простіше звикнути і набратись досвіду. Братан, рятуй. Хорош. Забивай. Так, як ти заб'єш? Ну забити тут не так і просто, зараз можна. Давай. Браво! Браво! Знову я в воротах. Ні, ну в воротах норм. Якщо що, можна й вийти. Коли прям відчуваєш, що ти потрібен. Давай. Гол. Сука! В ворота залетів з м'ячем. Все одно, пацани, тут механіка голкіпера набагато краще, ніж в ФК 25.
І туди! Пусті! Пусті! Хорош. Туда. Якби ще вони не виходили до закінчення гри, або якщо вони виходять і потім хочуть зайти одразу в нову гру, то щоб їх не впускало, доки цей матч не закінчиться. Так було б норм. Туда. Один в один віддав, диви. О, на пусті ворота. Сашко, де ти гуляв? Дайте мені забити. Ні, оце чмо, він нікому не дасть передачу. Він кончений, він сам не грає і іншим не дає. Ну да, зараз ще, блядь, 4-4 буде. На. Ха-ха-ха. Так, треба ще одне, щоб закріпити, так сказати, свій скіл от, на ранніх етапах. А, мене запустили при грі 2-2? 3-2. Мені не подобається те, що гравці по ходу матча лівають. Хорош. Туди вперед. На виніс! Вийшли! Дай. На. Отакі передачі, якби вони видавали. Ой, ні, краще ворота. Хорош. Ой, розібрався! Молодчина, якби тільки забив. Ой, хорош! Ой, піжончик за 10 секунд до кінця. Що, ми третій level апнули? Блін, ну ви знаєте, я підзаліп. Мені подобається. Знову ж таки, хтось там заходить на декілька каток КС, хтось там на декілька каток FIFA. Оця гра, чисто пофанитись, там вімкнути на 30 хвилин, по приколу, чисто для задоволення, я думаю, ідеально підійде. Якщо ви вже грали, обов'язково діліться своїм враженням в коментарі. На сьогодні в мене все. Всім вам вдячний за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас.